Так. Ой, так. Всім добрий день. Чи вже вечір, чи після обід. Що, нормально? Живі, здорові. О. Рекс дума, що за непорядок. Рекс. Рекс. Так. Тебе тут нема. Так, коротше, товариші трудяги, всім привіт. Хоп, щас, може, пів лоба видно, пів лоба не видно. Так, коротше, трохи вибачаюсь, як завжди, за те, що пропадаю. На початку відео ви бачили, що трохи в мене було замовлення по комбікорму. І слава Богу, так сказати. Бо так би сидів вдома, ноги б закинув на плечі і нічого б не робив, а так, виходить, хоч щось робив. Ось такі справи. З поросятками у нас все нормально. Трудимось, вертимось, так сказати, вирощуємо, годуємо. Вроді нарікань ніяких немає. Хвалитися немає чим, ну і показувати, по суті, немає що. Але відео повинно появитися, бо вже почали люди писати, чи все в нас нормально, чи все хорошо, чи всі живі, здорові, чи нічого не сталося. От за оце хочу подякувати. Буває, просто накопичується дуже великий період Ну, за якийсь період времени накопичується дуже великий об'єм роботи. І з цим об'ємом просто-напросто дві людини справляються дуже важко. Ну, якось отак от і вилітає оцей момент із життя. Знаєте, ніколи ні відео зняти вам, просто день і ніч одне направлення, ти робиш якусь одну націлену роботу. Ото такі справи. Так, по поводу цього, господі, скажіть, і я скажу, насоса. Купив я, заказав його, коротше, зробив там такий прибамбас. Учора пробував вже ночі, вечором, я не знаю, даже, ну, вже темно-темно було. Попробував викачати, тобто викачалося все нормально, все хорошо. Далі придумаю, що буду я робити із цим насосом. Тобто, по суті, працює непогано. Казали мені, що, боже, 50-ту трубу туди вкинув. Коротше, капець буде їй, воно не тектиме, воно забиватиметься. Оп, що це в мене туди робить, а туди не робить. О. Писали, що буде забиватися, нічого з того хорошого не вийде. Ти, коротше, чуть ли не баран і не цей. Товариші трудяги, діло в тому, що коли тут вода даже й тече, вода тече такою цівочкою маленькою. Ну, я навіть не знаю обґрунтувати. От, навіть немає такої цівочки товщиною, як очеретина. Тобто хтось попив води або сходив у туалет, цівочка ця клац, єлі-єлі воно там тече. Тобто товщина цієї цівочки як три спічки. Ну, зачем сюди 150, 100, 110 трубу? От просто я не бачу ніякого абсолютно смислу сюди було ставити 110 трубу. Дай плюс, по-перше, довбати отут бетон, я яйце під оцю трубу єлі видовбав, а під 110 треба довбати дебелючу діромаху. Хай би я її видовбав. Да, може це і буде колись забиватися, ну заб'ється. Тут, виходить, у нас довжина, ну, сантиметрів 40, тобто з цієї труби. Кінчик тут я обпиляю. Та якщо що, якийсь прутик узяв, туди штрикнув, воно клац пробило, да і все. Так що, ну, не бачу абсолютно ніякого смисла. На що? Це якби там поток якийсь ішов того стьоку, капець капітальний, то я ще понімаю. А як воно тут кабанчик чи свинка та попісяла, і воно он цівочкою тече, то зачем сюди впихати 110-ту трубу? Так, насос. Із поплавком брав, думаю, на всякий случай хай буде. За все із доставкою заплатив 3.
3000 гривень, 2900. Отакий ось насос. Коротше, в деяких людей кажуть, що він день і ніч ото в бочці там теліпається і не цей. Ну, я ще сьогодні хочу трошечки тут поприбирати. Зараз повичищаю, позмиваю де-не-де ще цей, то я ще в мене зараз буде повна бочка на цьому, то я, в общем, підкачаю. Буду підкачувати це все діло на огород поки що. А потім є така думка, просто-напросто єврокуб придбати. В нас є єврокуби, але вони із оцією горловиною, що мало. А мені товариш тут сказав, що є єврокуби із широкою горловиною. От отакий, якби єврокуб знайти, то було би бомба. Даже якщо що, то есть цей насос, він фекалійний, він прям густе, густе отаке, от що він може в себе потягти, от те він і буде викидати. Тобто можна ці фекалії змішувати з водою, усе пакувати в той єврокуб і на поле вивіз, кран відкрив завдяки оцьому великому горлу цього, получається, єврокуба, воно буде витікати там за щитані минути, і це буде так круто, що просто я навіть не представляю, як це буде. Ну, як кажуть, як буде вже, так і буде. Я зараз буду підчищати трошечки, прибирати, так сказати, в поросюнчиків. Тут у нас остатки самі сладкі. Осталося у нас троє. Ми уже я відсіля так підрізав добряче. Це усі свині в нас на забій. Тобто це вже все. Три уходять, і слава Богу. Ну, а тут я сюди перегнав у здоровий цей станок, перегнав цих, получається, своїх поросюнчиків, які на відгодівлі. Подивимося, що із них далі буде. Дві свинки то в нас тут будуть, получається, ж на материнське поголів'я. Цих остальних ми просто прибираємо. Так що, в общем, якось так. Отут такі справи. Потім, під оці соски водяні, я вам скажу так. Є плюси, є мінуси. Плюси. Плюси, коротше, в тому, що поросята абсолютно забезпечені постійно водою. Це для свиней це саме супер. Просто це шик. Якщо ваші свині чисто постійно на постійній основі забезпечені водою. Це круто. Но мінус. Тобто для цих поїлок треба каплеулавлювателі оці, щоб були знизу. Тобто, коли свиня п'є, в неї з рота оця вода, вона вихлюпується. На щільових полах це супер, тому що ця вода, вона булькає туди в щелі, тобто вона провалюється в щелі, і немає тоді ніяких проблем із-за того, що у вас тоді ви викачуєте оцю ж яму, да, зі щільовою підлогою. Вона у вас розріджена, тобто не густа какашка там. І, коротше, завдяки цьому оцей іло, ну як воно, що муляку висмоктує, да, оця машина, яка усе, коротше, в оцю трубу 110 там чи 100, 130, яка там труба йде, Ну, така дебелюча, може навіть і 150-та труба йде в тому насосі. Вона висмоктує усе підряд. Ще й плюс до всього ви потім ще легенько підлили це все водою, обмили, так сказати, і тоді виходить красота. Що ти вже жуєш? Де ти гайку цю взяв? А? Де ти взяв цю гайку? І виходить така ситуація, що це, звісно, дуже круто. Но коли у вас оце отакі поли бетонні, я би сказав, полубетонні, того що деякий бетон у нас тут перелитий заново, працює класно. А деякий бетон, який ми заливали до цього, получається, завезли нам в Решетилівську громаду трошечки неякісний цемент. І дуже багато людей на цьому пострадало. Ну, а що ти кому докажеш? Одні кричать, що то ви неправильно параметри там колотили, там ще щось. Ну, коротше, в кожного, знаєте, в кожного свої отмазки, в кожного бізнесмена завжди будуть якісь отмазки, щоб оправдати себе. Ну і, в общем, деякі ми станки попереливали, все чітко, все класно. Ну, а деякі станки у нас отакі. О, і це завдяки тому, що хороший був цемент, <laughs> і свині його прям просто ратицями почали розривати. І, ну, не годиться воно, воно кришиться, він як пісок, його просто отак рукою можна так щухувати. Хоча тут заливка, я навіть не знаю, тут заливку ми робили сантиметрів 25, ну дебелу ми тут двойну заливку робили. А діла немає. Тобто цей станок повністю треба демонтувати. Зараз просто погода не дає цього, бо на дворі сніг і слякоть, і дощ. Коротше, капець. Треба демонтувати і заново це все діло залити, затягти. І буде потім тільки порядок. Ну і, в общем, вертаємося до цих поїлок. Поросята не так, якщо хороший збалансований комбікорм, поросята не так часто і багато ходять до туалету. Да? Тобто в них усе це діло засвоюється, все класно, все отлично. Діло в тому, що коли оці соскові поїлки без каплеулавлювателів, вони починають наливати води. Це я побачив цей просто мінусовий, прям великий мінусовий результат, і просто ділюся цим із вами. Тепер, це один мінус оцих поїлок. Другий мінус цих поїлок, на ці поїлки треба чітко виставити, там крутілочки такі у них є, тобто подача води через якісь там дирочки. Ну, поняли, там є більша, менша, тобто можна вистроїти ці соски, подача води. Дивіться, коротше, якщо у вас підключено до системи, так як у мене, повністю от зразу в мене немає тут бочки, я не ставив, а іменно система стоїть, то виходить так, що ця система накачує давлення, коли на сосок нажимають, він так чвиркає, прям на 3 метри вода летить. І от оцими дирочками треба виставити, получається, оцей напор. <clears throat> Якщо Напор не виставляється, так як у мене, <laughs> він їм до сраки, хоч там цівочка, хоч дві. Коротше, воно летить все одно. Пробуйте підкручувати кран, ну, тобто відкручуйте його на 10% подачі води. Должно це врятувати вас, спасти. Мене не спасло. Все одно воно чвиркає так, що капець. Коротше, доходимо до висновку, що треба ставити тільки якусь ємкість для того, щоб в цій ємкості постійно була вода. Тобто кран відкрив, ємкість набрав, і з ємкості просто-напросто йде поток води, не направлений на давлення, да, а він просто от поток води йде від того, що от відкритий у них оцей от сосочок, і то есть вода тече, і свиня должна, воно не так, що вона должна пити, і воно вихлюпується ще, вона, то есть, пів літри випила, 4 літри на пол, так як у мене. Це просто, ну, о, бачите як, сандали, воно не вспіва ковтнути, не вспіва ковтнути, як воно тече он знизу, гля, тече рікою просто-напросто. З цим ми ділом будемо боротися, поборю це все діло, потім вам це і за цим усім поділюся. Хтось посміється, хтось подурачиться, так сказати, хтось, можливо, це мимо вух пусте, хтось мене обгадить, тому що скаже, ти якийсь там неправильний господар, чи ти, коротше, щось там неправильно говориш. Я вам кажу так, як воно є. Це те, із чим я стикаюся. Кому це треба, той для себе візьме, на вус намотає, так сказати, і не буде повторювати цих помилок. Ну, кому це не треба, то воно вам не треба, да і все. Так, зараз водички понабираю. Підчищати, підчищати. Тобто, по суті, какашки і не так і багато, понімаєте? А от вони от його розтягують з водою, і виходить от така от жижа. Ну, коротше, якось отак. Де? Рижий. Коротше, товариші трудяги, якось отак. Так, ну що, пішов я зараз ще оцим понасипаю їсти. Все, це ми прибираємо оцих уже. І буде у нас оп. І буде у нас тут станочок готуватися під нову якусь колись партію. Коротше, якусь колись. Може в нас колись будуть якісь поросята, бо щось я дивлюся, що у нас останнім часом пішли якісь незрозумілі ні опороси, ні рости, ні все остальне. Одним прекрасним моментом хочеться це все діло закинути і сказати хвате, поставити хрестик і піти на роботу. <laughs> Так, зараз я вам принесу, насиплю їсти. Да.
Так. Оп, що там вода ще набирається? До речі, а кран стоїть на відро, щоб набирати воду, то відро набирається довго. Тобто, от оцей перший поток напору давлення води зменшується. І виходить так, що тоді у нас водичка тече невеличкою такою цією. Опа! Невеличким потоком. Куди ти виходиш? Ну? О, ти чого за ногу кусаєш? Ну ж больно. Ви якісь в мене як трохи не це. Оп. Не трогай мішок, не надо. Зараз я поставлю вам. Ага. Як ви думаєте, вони почули мене, да? Конечно. Послухались. Як це не трогать? Коротше, надо під... Ну чого ти, ну? Коротше, трудяги, надо під... Тікай! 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 Надо під оці соски поприварювати корито. У мене ці корита є, я їх думав, думав, думаю, як його правильніше зробити. Коротше, думав, думав. І щось рішив, що вони просто повинні бути штатно під оцими цими, як ними, поїлками. Во. Тобто, щоб, даже якщо що вдруг, оп, даже якщо що вдруг щось случиться, ви під ці корита, от, наприклад, немає там води, не дай Бог, да, що, чи получається оп-оп. Чи получається якась проблема, може, зі світлом, ще з чимсь, то у вас, получається, ви занесли і туди спокійно налили водички, щоб забезпечити поросюнчиків цією ж водою. Коротше, якось так, товариші трудяги. В общем, так скажу, одні проблеми з цим свиноводством. Як би його вийти, так сказати, на те, щоб менше робити, а більше отримувати результата, хто його знає. Усі так хотять. О, у цих як троє, ось їх тут, у них щось накопичилося трохи того навозу, але небагато. Да? Ще й підстилки вже в мене там копійки осталися, треба до товариша спонсора якось. Він до мене і дзвонив, каже, при цей, не дуркуй, каже, привези мішки, щоб ми тобі, каже, потихеньку набирали. А я все то одне, то друге, то ніколи. Коротше, якийсь, я ж кажу, що місяць такий важкий. Позавчора ми з Маринкою вдвох отож поїхали Позавчоріш, позавчора робили. Ту гранулу тягали. Ну, а надо було робити, нікуди діватися. Получається, потім вчора зарізали порося удвох. Ну, як? Я вивів, заколов, почав смалити, Маринка помогла мені обшкребти, обмити його, розібрав, повішав його, щоб воно остило. Сьогодні в неї там процедури цілий день. Вона там і тушонки ріже. Коротше, в неї і тушонка, і кров'янка, і паштети, і зельць, все там в неї кипить, шквариться, жариться, вариться. Потім, виходить, ці, як їх, господи, жир оцей топе із шкварочками. Коротше, хватає в неї теж роботи. Якось отак. Хоп. Так. Зараз піду отим насиплю. Ну це ж піди, піди закинь, так сказати. Ви ще ж тут буде ж вам інтересно подивитися, що це за цей тринога. Що ж звалять мені тринога. Коротше, не знаю. Так, ну ладно, зараз якось попробуємо добратися до них. По-бистрому. Опа. Да? Да. Що, Донат? Я тобі насипав їсти чи ні? Я тобі насипав. Що ти хочеш від мене? А? А ну, тікай, тікай, тікай. Щас повиходите. Да? Я знаю. У мене вредні такі, що. Оп. Все. Дивіться, як хорошо, да? Угу. Так. Так. Ну чого ти? Якісь трохи, як ото, знаєте, ненормальні. Їсти пити є, а воно ото шукає, ото щось треба придумати, дохитатися до чогось. Так. Красота. О, а що ми ще робимо? Ми ще ж і бройлерів оце ріжемо вже третій день. Думаю, що ми ще таке, що. Коротше, дуже різко в'їхали в оце все діло. Якось треба трохи уже оцей, знаєте, остепенитися, так сказати. Ну, хватить, бо можна ж себе й попортити. <laughs> Ну нічого, все нормально. Коротше, це я вам, як там сказати, оправдовуюся, де ми були, що ми робили і так далі. Коротше, такі трудяги у нас діли. Не? Так. Зараз я ще в доната попідчищаю, та і буде. І буде у вас усіх у мене красота. Да? Да.
Коротше, товариші трудяги, якось оп, так. Отакі жопки попідростали, все отлично, все хорошо. <laughs> Все, коротше, я зняв відос невеличкий, я трохи дайте в'їду, того що щось я не можу настроїтися на оці щоденні зйомки відео. Трохи втомилися, не знаю, от чогось. Я і знаю, що вам і хочеться це відео якесь там, щоб ми постійно щось викидали, знімали. Ну, дайте нам трошки часу. От. Просто от якось. Чи батарейки сіли, не знаю. Хочеться просто трошки от відпочинку якогось. Фух, якось так. Так, лопату забув у вас, да? Підстелять не буду. Того що, товариш спонсор <laughs> не винуватий. Винуватий я. Бо не можу доїхати до товариша спонсора. Ну нічого, поїду ось де візьму мішків, відвезу йому. Та й хай працює. Якось отак. Це, товариші трудяги. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення. До нових зустрічей. Надіюся, надовго пропадати не будемо. Все, давайте. Всім пока-пока.